Діставайте ковдри. Синоптики попередили про найхолоднішу ніч цього тижня. Температура повітря опуститься до плюс трьох плюс чотирьох градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, дванадцятого вересня, утримається погода переважно без опадів та зі слабким вітром завдяки впливу підвищеного тиску. Однак у Харківській області, а також у Карпатах вдень місцями пройдуть невеликі дощі, можливі грози. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. На крайній півночі очікується дуже холодна ніч, плюс три, плюс вісім. Вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, тринадцятого вересня, у південній частині України, а вдень також місцями у західних областях пройдуть невеликі дощі, часом з грозами. На решті території країни сонячно та без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, у північних областях плюс чотири, плюс дев'ять. В денні години повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи, на Прикарпатті та Закарпатті плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. У четвер, чотирнадцятого вересня, в Україні почнуться дощі та грози. Опади в цей день очікуються на заході країни, а також дійдуть до Вінницької та Житомирської області. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, на півночі лівобережжя плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, у західній частині плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!